Зробити. Зараз він спробує нам розповісти і довести в ранкових курасанах. Андрій, з задоволенням вас запрошуємо.
Будь раз, будь, будь ласка.
Андрій Поліщук. Заходьте, чи ви без стільця не заходите?
Привет, привет.
Заходьте, будь ласка. Сідайте всередину, всередину, всередину.
Ага, отлично, спасибо.
Ну що ж, Андрію, е, чи можна зараз реально в кризу під час військових дій заробити перший мільйон? Оскільки ми знаємо, що всі компанії заморожують свої бюджети, рекламні бюджети, бюджети розвитку. Е, ви скажете, що можна?
Ну, я думаю, что главный вопрос, который нужно понять, это за какой период времени. Если прям вот, чтобы очень быстро, ну, наверное, можно. Можно ли честно быстро, не знаю. А если мы возьмем, например, за год или за два года, то абсолютно вполне, мне кажется, реальная цифра.
За рік, добре, в що б ви вкладали, що б ви рекомендували починати, на чому можна заробити цей мільйон?
А, ну, на самом деле,
Ну, все ж розподілено, Андрій.
ну, если мы говорим про миллион гривен, это, собственно, не такая уже большая сумма, если брать в рамках года. Это всего лишь на, по данному курсу десять тысяч долларов в месяц получается.
Зараз наші глядачі сидять і кажуть, що не така велика сума, нічого собі він живе.
десять тисяч.
Ну добре, мільйон гривень, говоримо про мільйон гривень.
Ну, у нас есть, я думаю, что даже много компаний, где просто зарплаты такие составляют на сейчас.
Є. Ну це люди, які, як то кажуть, пестунчики долі і трудяги. Але все ж таки, да? Як заробити, як заробити?
Або тьотя залишила в спадок.
Давайте почнемо. Людина сидить, дивиться телевізор, от у когось прокинеться ідея. На чому їй можна заробити?
А, Я считаю, что в современном мире самое такое, наверное, растущее направление – это интернет-торговля. Берете, делаете интернет-магазин, начинаете что-то продавать, просто его развиваете, развиваете, развиваете. Сейчас огромное количество предпринимателей, прям очень много, которые именно на этом начинают зарабатывать первые деньги, и там нет ограничений по масштабам. А, Люди все равно покупают товары, покупают одежду, покупают электронику, и это то, что дает, дает возможность быстро зарабатывать такие деньги.
От дивіться, ви рекомендуєте, ну правильно, бистро, я вас швидко запитав, але ж в інтернеті не можна купити овочі. От чому ви не розглядаєте можливість, зараз потреба в Криму є на українські овочі, взагалі на українські харчі. Чи можна зробити інтернет-магазин, в якому можуть люди купувати овочі?
Ну, есть, да, есть магазины, которые дос- э, прям у них своя э, фишка, это доставка свежей еды.
Ну це я знаю, але так от, щоб в Крим, розумієте, там же скільки зараз цибуля коштує?
Да.
тридцять чимось гривень, кажуть.
п'ятнадцять гривень було.
Ні, тридцять чимось, вже
Уже тридцять?
Ого.
тридцять хтось каже, да?
Ну, бачите, ого!
Крим, бачите?
У вас що, немає мільйончика на цибульку?
Я просто не знаю про цены. Ну, я как бы покупаю, покупаю.
Не знаю.
Добре, ну це, цей варіант ми зрозуміли.
Цікаво.
До речі, вас можна назвати мільйонером? Бо, як то кажуть, сапожник, сапожник з сапогами, да, или без сапог?
Все ви вчите, вчите.
Э, с сапогами.
З сапогами, да? Коли ви заробили перший мільйон і на чому ви заробили? Ну, на, на власному прикладі.
Да, все очень просто. На самом деле я не бизнес-тренер, я организатор бизнес-тренингов. То есть я сам не обучаю, я приглашаю тех, кто хорошо обучает.
Угу.
Ой, слухайте, вам взагалі робити нічого не треба, чи що?
Но моя задача — это собирать людей, которые хотят прийти поучиться.
Угу.
Ну, все ж, це зараз все нібито добре, да? Зараз люди відгукуються на це в сучас...
Абсолютно, да. Сейчас э, много возможностей дает интернет, и э, я занимаюсь уже этим восемь лет, ну и, собственно, на этом и заработал деньги.
Угу. Ну, зрозуміло, інтернетом всі заробляють. Що робити простим людям? От ви мені скажіть, будь ласка, ви можете спустити свій рівень трошечки нижче і сказати, от люди, які заробляйте там, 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 гроші у вас під ногами.
Ну, денег под ногами никогда нет, мне кажется. Что чтобы зарабатывать много, нужно для этого активно пахать.
Угу.
А в какой теме, ну, то есть чем именно заниматься, мне кажется, важно заниматься тем, что просто нравится делать.
Ви зараз не праві. От ви зараз не праві. Дивиться на вас зараз Курченко і думає, блін, ну що він розповідає, кінець кінцем.
Ну, попросили же ниже опуститься, вот что, что делать?
Ти, це все твоє питання було?
Е, Ні, це не все моє питання. Я от просто е, для себе вирішила, ну як е, звичайна громадянка, яка заходить в цьому супермаркет і в аптеки. Є те, що е, нам потрібно обов'язково без будь-яких там варіантів. Війна, не війна. Скажіть, які ще галузі не потерпають? Що нам можна ще на продукти, на ліки і на ще що звернути? Які галузі не потерпають від кризи?
Ну, м, мне кажется, что в любой сфере есть люди, которые покупают там одежду, не знаю, бытовая техника, телефоны, а, аренда недвижимости. Все равно кто-то съезжает, переезжает, и человек, который э, работает риэлтором, может на этом зарабатывать.
Коли, коротше, коли хтось втрачає, хтось може заробляти. Як заробити стартовий капітал? Бо з нього все починається.
О! І який це стартовий капітал має бути?
Да. Бо є ж, ми знаємо наших олігархів, наприклад, того ж самого лідера там, гонки якоїсь там, чи не гон, лідера гонок Формула один, да, який заробляв, кажуть, що в нього батько був дуже серйозний, да, який йому також міг допомагати.
Но мне кажется, что стартовый капитал — это такой большой миф, что все думают, что вот когда будет стартовый капитал, тогда можно начинать бизнес. А в силу того, что мы работаем с людьми, и у нас, а, ну, наверное, там сотни людей, которые приходят э, на наши мероприятия, я видел огромное количество людей, которые без всякого стартового капитала, просто за счет того, что они много работали, а, зарабатывали большие деньги, в том числе миллионы гривен и долларов.
Але ж це не про нас. Українці хочуть мало працювати і заробляти мільйон.
Ну, это, ну, это миф, ну так не бывает, мне кажется.
До речі, лідери о, е, серед областей українських, де знаходяться найбільше мільйонерів і хто з з яких областей до вас звертається? Тому що...
Ну, я думаю, что статистически просто это Киев, потому что он больше. И люди, у которых начинается бизнес, ну, если он не какой-то там привязанный к региону, не коррупционный, они все равно а, так или иначе переезжают в Киев со временем.
М. Ну от зараз проблема інвестицій із заходу, я так розумію, дещо кисень перекрили. Е, Що робити, якщо інвестицій немає і взагалі з чого починати, якщо вже не те пішло?
Ну,
Сьогодні встала, вирішила бути мільйонершею.
ну, надо понимать, что это путь, который там э, длится год или два. То есть, чтобы там сегодня встал, а завтра уже миллионер, ну, может, у кого-то получается, я не знаю таких моментов. Просто
Андрій,
Скільки коштує ваш тренінг, до речі? Записатись, молоді мільйонери.
ну, у нас там, наверное, от трёхсот долларов до двух тысяч долларов.
до двох тисяч доларів. Податки платите, звичайно. Платите?
Ну, а как же?
Ви в, перш... а, ви в першому ряду сидите, як правило? Як відбувається ваш тренінг? Це якісь сучасні технології? Чи просто ви людям кажете, треба заробляти, заробляти, заробляти?
Нет, мы даем четкие технологии того, что нужно сделать человеку, чтобы начать зарабатывать деньги.
Друзі, коротше, якщо ви там десь далеко, то знайте, що е, на бізнес-тренінг, я думаю, що у вас ви навряд чи наскребете, але хто може, наскребіть. Знаєте, я вам скажу пораду, як Мільйонер, який не состоялся, як то говорять.
Пока.
Деньги, все ж таки, я с Андреем не, не згодний с Полищуком, деньги у нас под ногами. Вот трюфельный сумел заработать первый миллион долларов, делайте на грибах. На каких грибах? Спросите у Дмитрия Киселева. В Голландию он ездит очень часто.
Оце і був бізнес-тренінг.
Мы сделаем паузу, я грибы под ногами поищу, может, что-то найду, вам покажу. Дякуємо вам.
Спасибо.
Дякуємо.